Тисяча євро і шість тисяч гривень. Саме стільки слідчий вимагав у шахрая за закриття справи. Із цими грошима його спіймала своя ж внутрішня безпека. Але керівники цієї служби вже знали, як розкрутити на гроші горе-копа.
За посередництва адвоката звернулися до батька підозрюваного міліціонера, поліцейського, і почали вимагати від нього грошові кошти в сумі одинадцять тисяч доларів за вплив на працівників військової прокуратури.
Відмазати поліцейського міг тільки військовий прокурор, тож йому запропонували найбільшу суму.
Тисяча доларів предназначалась для адвокату за його посередницькі послуги, по дві з половиною тисячі доларів отримали начальник управління внутрішньої безпеки в Чернівецькій області, його заступник, а п'ять тисяч доларів вони принесли військовому прокурору.
Із прокурором не пощастило, він хабар не взяв і всю схему здав. У підсумку на гарячому вдалося затримати керівників внутрішньої безпеки, а от адвокату-посереднику, який саме й передавав гроші, таки вдалося втекти.
На сьогоднішній день наказом керівника департаменту вказані особи, які затримані, вже відсторонені від виконання службових обов'язків, проводиться службова перевірка, вони будуть однозначно звільнені з органів внутрішніх справ.
Якщо провину правоохоронців доведуть, їм загрожуватиме до восьми років позбавлення волі.